Після спілкування з Крісом Б'янко ти вже інакше дивишся на піцу. Кріс Колтрейн піци. Цей хлопець змінив правила гри.
Франко Пепе вивів піцу на новий рівень. Тісто в його Д Н К.
Коли ми створюємо тісто, за ним стоїть не машина, а руки та розум людини.
Сара Мінік виходить за межі фермерського ринку. Ці інгредієнти були б військовим злочином в одному із закладів Джерсі.
Я пробувала все. Не те, з чим у людей зазвичай асоціюється піца. Габріела Бончі стає великою знаменитістю.
Телебачення зробило мене знаменитим. Тому я вирішив, що піца й буде моєю зброєю. А зверху я можу поставити революцію.
Вирішивши готувати піцу, я відмовилась грати за правилами. Моя їжа гучна, смілива й пряна. Я просто вела свою гру. І через їжу ділилася тим, хто я є.
Чому ти вибрав піцу? Мене ніби щось туди тягнуло, манило у світ кулінарії.
Якщо будеш висовуватись, тебе гнобитимуть.
Лікар його попередив: якщо не хочете померти, вам доведеться перестати готувати піцу.
Мені більше не було куди піти. Пробачте.
Усі хочуть бути Бончі, але я, я цього більше не хочу. Я почав себе знищувати.
Я багато разів думав все кинути. Тож треба було працювати, треба продовжувати. Лише в разі успіху я можу це компенсувати.
Це набагато більше, ніж шматок тіста з томатним соусом і розплавленим сиром. Піца – це мистецтво. Піца – це важливо.